Карма їх наздоганяє. Путіністки в прямому сенсі слова валяться зі сцени. Спочатку звалилася зі сцени Валерія, а потім путіністка Поліна Гагаріна, яка співала за війну на Лужниках. Казахстан, до речі, не дозволив путіністці Гагаріній виступити у себе в місті Астані. Сьогодні туди ж зібралася іще одна колишня зірочка України Ані Лорак, яка набрала в рот води і війну і досі не може назвати війною.
Дорогие мои, с нетерпением жду встречи с вами 25 мая, Алматы, на своем сольном концерте «Лучшие любимые песни» и только для вас. До встречи!
Та чи відбудеться ця встреча після того, як Ані Лорак виганяють з Російської Федерації? Усі концерти Каролінки там скасовані. Немов би то дрона на ЗСУ передасть. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Где вы были 8 лет? Где ты была 8 лет?
И я понимаю, что я очень заблуждалась. Я очень виновата, что я была безучастна. Я очень виновата в том, что я не интересовалась тем, что происходит в моей стране.
Під холодний душ сьогодні також потрапила і співачка Світлана Лобода, яку українці досі не прийняли назад. Вона анонсує благодійний концерт в Охматдиті. Та українські блогери виступили проти. Цинічно робиш, Світлано. Дочекайтесь деталей далі.
Я так думаю. Я люблю людей в первую очередь. Я люблю там, где любят, там, находиться там, где любят мое творчество, мою музыку, мою работу, где принимают меня, где люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран. То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан.
В стране мы все время подвергаемся и угрозам со стороны радикалов.
Я б не змінила нічого. Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні.
У человека, как правило, внутренние правила морали, которые они не никогда. Ну, самое простое — это заповеди библейские: не убей, не предай, не так далее. Какие твои главные моральные принципы?
Я никогда никого не предаю.
Ей, упс, ой вавой, так хто ж нас зраджує, а хто грається на наших почуттях? Поговоримо далі. Яка новина сьогодні мене реально здивувала, так це те, що соліст гурту Металіка Джеймс Гетфілд відвідав українських військових у лікарні. Наші захисники проходять реабілітацію в США, де й зустрілися зі світовою зіркою. Нехай і випадково. Відео з візитом зірки опублікувала представниця благодійної організації Келі Роріх.
Вона побачила музиканта на парковці біля лікарні Vale Health і попросила його приєднатися до візиту до українських військових. Джеймс побачився з Романом Денисюком та Ігорем Войнем, які проходять лікування у США. Музикант поспілкувався з військовими і попозував для спільних знімків. Своїм несподіваним візитом він дуже порадував військових. Ну і ще нагадаю, друзі, що Металіка зібрали 1 мільйон доларів на підтримку України. У цю суму війшов внесок самих музикантів. Вони віддали зароблені 500 тисяч доларів. Кошти вдалося зібрати із аукціонів, продажу мерчендайзу та різних лотерей. Дякую, Металіка, за таку потужну підтримку.
Всем привет, дорогие друзья. Меня зовут Алексей Панин. Buongiorno.
Ще маємо таку невеличку новину. Олексія Паніна оголосили в розшук у Російській Федерації. Маємо причину і реакцію актора. Публікація про це з'явилася на сайті МВС Росії. Повідомляється, що на Паніна раніше завели справу про публічне виправдання тероризму під час вибуху на Кримському мосту. Він радісно відреагував на цю новину в соцмережах. Сам Олексій уже відреагував на свій розшук і розмістив знімок з російського сайту у своєму інстаграм. Артист зараз в Іспанії.
Летели с Нюсей в Америку. В данный момент мы находимся в Сан-Франциско.
Город стиле диско.
Да, в моей квартире бывшей произошел обыск. И <laughs> на меня возбудили статью уголовную по поддержке терроризма, кажется, так. Вот. Уголовное дело завели. То есть я переживал все это время, почему я до сих пор не иноагент, почему до сих пор все нормальные люди иноагенты. И когда мы вчера приземлились в аэропорту Сан-Франциско, нам с дочкой сообщили, что в квартире Алексея Панина прошел обыск. Бедная бабушка, которая там живет, наверное, повесилась <laughs> уже 3 года. И на меня Следственный комитет возбудил уголовное дело. Поздравьте меня и Нюсю. Папа теперь у нее настоящий. Папа теперь настоящий порядочный человек.
Нагадаю, що Панін повністю змінив свою думку щодо РФ і вторгнення на територію України. У 2015 році він підтримував окупацію Криму і заявляв, що захоплені території мають розширитися до Одеси. На цьому тлі акторові заборонили в'їзд в Україну і його могли посадити до в'язниці на 5 років. Уже в 2019 році він розкритикував Росію і заявив, що в цій країні нічого не зміниться. У 2020 році Панін попросив вибачення в українців за розв'язану війну, а з лютого 2022 року активно критикує Путіна і Кремль. Попередньо Панін отримав візу у США в листопаді 2022 року. Тоді він заявив, що в Росію повертатися не планує.
Но мне не хочется быть использованной никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания.
А от колишня народна артистка України і золота рибка, яка просто вихлинула з берегів українського моря і потрапила на Російську Федерацію з 2014 року, мовчить. І ось це мовчання призвело Кароліну Куєк до того, що усі концерти в Російській Федерації скасували. Вона планувала виступити у Воронежі, Ростові-на-Дону, Краснодарі під час повномасштабного вторгнення, під час того, коли помирають тисячі і сотні українців. Вона хотіла заробити грошей, але не вийшло. Концерти скасували. І навіть на Росії кажуть, що вона намагається всидіти на двох стільцях, збирає гроші для українців, які постраждали від російської агресії. Вона робила це завуальовано, не називаючи речі своїми іменами. Однак росіянам це не сподобалося. На тлі цього в Краснодарі та інших містах, де планувався один з концертів Лорак, заговорили про скасування її виступу. Мер міста проти того, щоб росіяни слухали співачку. Цитують слова чиновника російські ЗМІ. Власне, всі зараз концерти її заборонені, і Кароліна сьогодні анонсувала, що їде підзаробити до Казахстану. Але там теж путіністів не люблять. Що коїться, друзі?
Дорогие мои, с нетерпением жду встречи с вами 25 мая, Алматы, на своем сольном концерте «Лучшие любимые песни» и только для вас. До встречи!
Анонсує 22 травня сьогодні Каролінка концерт там, аби за 3 дні швиденько розкупили квиточки, і вона там виступила без скандальчиків і так далі. От чи вийде цей концерт? Ну, казахи, ну не підведіть.
Я давно подумывала о том, чтобы создать свою платформу, грубо говоря, свой мир, да, мир Ани Лорак, в котором бы я делилась своими секретами красоты, умением держаться, школа, я бы так сказала, Дива Академия, то есть это означает как Дива Академия.
Дива Академия. Это поэтому у тебя кулончик на груди, где написано «Дива».
То есть Да.
Ой, діва сьогодні чухає усі місця і думає, де б підзаробити.
Интернет-платформа, такое приложение, в котором я рассказываю, какие смузи я пью по утрам, Какие зарядки я делаю, какие медитации, йога, питание.
Какие?
Тем, кто хочет интересоваться, я могу передать опыт, потому что за плечами более 25 лет карьеры артиста, и, конечно же, я могу поделиться своими секретами, да.
Ну та секрет тут один: як розповідати про війну і називати це «случилось то, що случилось». Або трапилось те, що трапилось. І я стукала камінцем у стіну 8 років, як казала дикторка Катерина Сергієва. Ну, не дайте їй цього зробити, казахи.
Люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан.
В стране мы все время подвергаемся и угрозам со стороны радикалов.
Я б не змінила нічого. Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні.
А от Світлану Лободу не можуть пробачити українці. Виконавиця збирається виступити 25 серпня в Осокор Резиденс в Києві з благодійним концертом. В афіші зазначається, що Лобода збиратиме кошти на відновлення лор-відділення Охматдиту. Однак в мережі несхвально оцінили концерт співачки. Під анонсом українці написали багато докірливих коментарів. Ще до 24 лютого минулого року виконавиця жила та будувала кар'єру в Росії. Також вона сплачувала податки країні-агресорці впродовж 8 років. Коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, Світлана покинула Росію. Лише на п'ятий день вона записала відео, де говорила про своїх родичів, маленьких людей і що ми не впливаємо на хід війни. Пізніше, десь через місяць, вона заявила, що Росія є агресоркою і напала на Україну. Зараз Світлана постійно це наголошує, але українці не хочуть бачити Світлану у Києві і в інших українських містах.
Друзі, всім вітання. Сидимо зараз якраз з товаришем, готуємось до задачі в найприємнішому місці світу і читаємо ось таку новину, ось таку ганьбу. І потихеньку з'являється відчуття дежавю 2015 року, коли нам починають просувати «какая разница», різних Ракіцьких в Шахтарі, різних Лобод в Осокор Резиденс. І, звісно, ми будемо реагувати на це.
Коли закінчиться війна, ти зможеш приїхати з туром по містам України, і тобі не будуть перешкоджати.
Звісно.
Це і реагувати більш впевненіше, ніж раніше, більш підготовленіше і більш в правовому полі. Допомогти лорвідділенню можна багатьма іншими шляхами і з багатьма іншими дійсно достойними людьми в цій країні. І не піддаватися на таку ганьбу, яку вирішили затіяти на наступний день після Дня Незалежності в цьому закладі. Сподіваюсь на вашу свідомість, на вашу підтримку і альтернативним шляхом, я думаю, ми зробимо набагато більше, ніж всі ці блазні. Дякую, слава Україні!
Позицію репера Ярмака підтримав також і український активіст та блогер Сергій Стерненко.
Лобода збирається виступати у закладі Осокор Резіденс. Кілька років тому Осокор Резіденс запрошував в Україну із концертами росіян, які раніше їздили до тимчасово окупованого Криму. І коли ці росіяни зрозуміли, що вони не зможуть заїхати в Україну, то Осокор Резіденс скасував тоді захід і сказав, що це були якісь політичні перепони. Окупація частини твоєї країни — це усього лише політичні перепони. Як бачите, друзі, позиція закладу досі не змінилася. І
Безумовно, до позиції Лободи є багато запитань, і те, що вона в інтерв'ю казала, що мені ні за що не соромно, що я зробила так і так мало бути правильно, хоча дійсно вона звинувачувала українців за нібито переслідування, цькування, Не знаю, звичайно, позиція Лободи ближча мені, ніж Лорак, адже вона розвіяла багато фейків російської пропаганди, і це теж вплинуло на росіян, є якась доля цього. Але от чи виступати їй у Києві там без приводу благодійного концерту, збору для лор-відділення, вона може передати ці кошти, адже Лобода дає безліч концертів за кордоном благодійних і постійно наголошує, що вона за ЗСУ, за Україну і так далі. Ну, коли вдарило, знаєте, по її голові, по її сім'ї, тому що сім'я Лободи проживала в Ірпені, вона проживала оцю окупацію, захід росіян в Україну. Звичайно, неодноразово співачка казала, що передавала також кошти там на відновлення Ірпеня і для Збройних сил України. Наскільки це багато, це не мені судити, але співачка дійсно працювала 8 років, 50 тисяч доларів коштував її приватний концерт на Російській Федерації. Тому не знаю, наскільки цих грошей достатньо, щоб вона відмила, як то кажуть, совість і виправдалася перед українцями. Мені здається, що свої помилки потрібно визнавати і рухатися далі. Але чи прийме Лободу українське суспільство, залежить тільки від вас і від нас. Тому залишайте ваші коментарі, що думаєте ви. Слава Україні, слава ЗСУ!
Я б не змінила нічого. Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні.